Того, хто сьогодні зі мною побуде в моїй команді рятувальній. Хочете його побачити?
Да.
Ви бачите, хто до нас завітав? Старовинний пожежний. На голові шолом. Ззаду ось така закривка, щоб нічого за шию йому не попало. Ніяка. Для рятувальників дуже важливо бути дружними. Коли ще не було машин, але були коні, були ось такі вози, запрягали коників і зідро. І водичка звідси потрапляла одразу на вогонь. Пожежний ствол. Ось такий, звідси буде текти водичка. Ми робимо розгортання. Він дуже важкий, по ньому ж тече вода. У костюмчику, кисневу маску одягає, балони з повітрям. Розбили, зачепилися і ліземо далі до людей. Що сталося? Де сталося? А тут ми проводимо навчання. Ми виявили якусь хворобу і оточили певну територію, щоб жити іграшка. Так, може бути таке. Ви йдете чи ні? Так.